Солдати Північної Кореї вже тікають з фронтів, а росіяни таки втратили дрон «Охотник». І чи будуть зменшувати і знижувати мобілізаційний вік? Про це і не тільки прямо зараз. Я Олександр Мусієнко, і це вечірнє зведення за 15 жовтня, вівторок. Вітаю вас всіх. Принагідно закликаю підписуватися на канал. Отже, про що повідомляється? Зараз поширюється новина про те, що громадяни Північної Кореї вже перебувають у складі окремих підрозділів Збройних сил Російської Федерації. Їх чисельність може становити близько 3000. Про це повідомляє видання «Укрінформ» з посиланням на джерела в розвідці. Зокрема, північно-корейські військові зафіксовані в Брянській, Курській областях, не виключена їхня подальша участь поблизу населених пунктів Суджа та Курськ. Таке є повідомлення. Ба більше, зараз говориться про те, що Росія сформувала бурятський батальйон з північно-корейських військових, і 18 уже втекли. Про це повідомляють джерела, що такий бурятський батальйон сформований, і 18 військовослужбовців з Північної Кореї скоїли втечу з позицій на кордоні Брянської та Курської областей. Про це повідомляють джерела «Української правди» в спецслужбах. Подія мала місце за 7 кілометрів від державного кордону з Україною. Ну і російська армія зараз їх шукає. Ну що з цього треба розуміти? Друзі, якщо пригадуєте, я розповідав про те, що північно-корейські війська будуть тікати з поля бою. Вони будуть користатися шансом, враховуючи те, що вони зараз десь були в районі Брянської і Курської областей, я думаю, що це означає, що вони зараз на шляху до Білорусі. А з Білорусі будуть намагатися разом з іншими нелегальними мігрантами, які постійно штурмують білорусько-польський кордон, так само прориватися на захід. Принаймні, цього зовсім не можна виключати. Це те, що може бути. А отже, що ми можемо сказати? Уже можна констатувати, що, вочевидь, батальйони північно-корейських військ були спрямовані без того, щоб Росія принаймні офіційно попросила допомогу в Північної Кореї. А отже, можна сказати, що Кім Чен Ин хоче їх відправити фактично, ну, я думаю, замаскувавши, щоб не можна було відрізнити, тому вони їх відправляють в бурятський батальйон, щоб, розумієте, ну, вочевидь, за зовнішністю не розрізнити. Що це означає? Це означає, що КНДР, вочевидь, попросила Росію приховати їхню безпосередню участь в бойових діях. Я думаю, що саме так, інакше для чого ховати їх в бурятський батальйон? Правда? Ну, можна створити північно-корейський батальйон, можна створити інші. І цікаво, в яких батальйонах зараз розмиті ось ці інші 3000 північно-корейських військовослужбовців, які виконують завдання. І що ж буде далі? Тобто, Зараз ми побачили, що фактично Росія зуміла провести стрімку спецоперацію разом з КНДР. Вони поступово накопичували сили, тобто вони поступово брали до себе північнокорейських військових. І я вам розповідав, що 2,5-3 тисячі північнокорейських військових знаходяться на території Росії. Це є в моїх попередніх відео, тому, друзі, для вас це привід підписатися на мій канал, хто ще цього не зробив, і поставте лайк цьому відео, будь ласка. Так само залишайте ваші коментарі, вони дуже цінні. Отже, коли ми говоримо про північнокорейські війська, і з того, що станом на зараз відбувається, можна сказати, що дійсно вони залучаються. Вочевидь, Росія саме за допомогою цих військ вирішила посилити кордони. Відомо, що вони перебували на території Росії. Це офіцери, це рядовий сержантський склад, який фактично присутній. Судячи з того, що Росія пішла за сценарієм того, щоб розбавляти їх в батальйони, вочевидь, керують ними так само російські офіцери, військовослужбовці. А це добре. А знаєте, чому це добре? Тому що відомо ж, як російські офіцери будуть поводитись з цим особовим складом і які завдання вони зараз підготували для північнокорейців. Ну, вочевидь, ми розуміємо, що ті ж самі м'ясні штурми, та ж сама участь в найважчих районах, ділянках бойових дій, поки що це Курщина, Брянщина. Але ж не можна виключати, що вони можуть з'явитися і на Сході, і на Донеччині. І не виключено, що якщо таким чином ми побачили, а в принципі нам було відомо про те, що 2,5-3 тисячі північнокорейських військовослужбовців вже на території Росії, то чи не перекине КНДР ще так само до 3 тисяч таких північнокорейських військових, які будуть брати участь, зокрема, в районах ведення бойових дій на Східному фронті зараз. Це цілком логічно і можливо на сьогоднішній день. Далі. Чому я кажу про те, що добре, що російські командири? Тому що це буде демотивувати північних корейців, і вони будуть тікати, вони будуть розбігатися. Ось ці 18 чоловік – це тільки початок, я в цьому переконаний. Далі буде значно більше тих, хто не згоден, тих, хто не буде дивитися на російських самодурів-командирів, а буде самостійно визначати, що робити далі. А далі накивати п'ятами через Брянщину на Білорусь, а там прориватися на Польщу. Уже ж дорожка, стежка відома, в тому числі через тих нелегальних мігрантів, які вже штурмували білорусько-польські кордони. Це цілком Реальний сценарій, який може відбуватися. Тобто те, що можна зараз зафіксувати чітко, це те, що дії російського командування по відношенню до цих північно-корейських військових і в зв'язку з тим, що які задачі їм ставить це російське керівництво, вони змушують фактично північнокорейців тікати. Тепер далі найважливіше, виходячи із цього, позиція Заходу. Тому що, як мені видається, саме час для України звертатися до наших західних партнерів. Президент України Зеленський вже закликав партнерів відреагувати і зробити наступні логічні послідовні кроки з підтримки України, стерти червоні лінії і дати Україні право бити вглиб російської території західною зброєю. Я нагадаю, що це не тільки практична ціль, це не тільки з метою, аби мати можливості завдавати ударів, а це ще й символічно, тому що стирає цілі, стирає червоні лінії і показує, що Захід готовий іти далі, що Захід, в принципі, готовий підтримувати Україну і що не дозволить Північній Кореї, а я думаю, там за лаштунками Китай. Я ніколи не повірю, виходячи із геополітичної, географічної ситуації розташування КНДР, що Китай не має впливу на Кім Чен Ина. Та, безумовно, має. Треба геть забрати ці ілюзії, що там все відбувається, і зараз Пекін може вплинути. Чую там заяви від наших депутатів, давайте звернемося до Китаю, вони, можливо, зараз вплинуть, і Північна Корея передумає. Та, судячи з усього, не передумає. І вона вже зробила кроки. І, вочевидь, усвідомлював Кім те, що Сі Цзіньпін в Китаї, в Пекіні дійсно довідається про те, що Північна Корея зробила. Тепер уже весь світ буде знати. Тому армія розбігається, тому вони будуть підсилювати, тому факт є. Україна, крім того, що просить далекобійної зброї, я думаю, треба порушити питання і про те, щоб дати Україні, надіслати відповідні військові контингенти, які зможуть нам допомагати, що буде свідчити, що Захід готовий реагувати, що Захід не буде просто дивитись на те, як чергове гуртується вісь зла, авторитарні диктаторські режими довкола ідеї підірвати єдність і рішучість Заходу. Ось це важливо. Тим часом фронт. Ворог суне в районі Торецька, вони просунулися в місті, артилерія доволі таки активно працює російська. Про це повідомляє речниця оперативно-тактичного угрупування Луганська Анастасія Бобовнікова в ефірі телемарафону. Тобто, згідно інформації української розвідки, як зазначає речниця, противник намагається скористатися сухою погодою на Донеччині, активно застосовуючи артилерію.
До початку морозів. Ну, тобто, зрозуміло, що в принципі зараз артилерія запрацювала ворожа, в тому числі завдяки Південній Кореї. Вибачте, Північній Кореї, даруйте. Але я сподіваюся, що ця обмовка піде на користь України, тому що дуже хочеться, щоб українська артилерія і контрбатарейна боротьба стала сильнішою, міцнішою завдяки підтримці якраз Південної Кореї, яка логічно на противагу діям зараз півночі, ну, мала би надати відповідну допомогу якраз для нашої держави. Це було би важливо і я думаю, що справедливо. Ворог дійсно суне на Торецьку, бої доволі таки активні. А, до речі, артилерія і дрони, маю сказати, що не тільки каби. Тобто зараз одною із найважливіших ролей і значення має для просування це артилерія ворога. Вони все активніше застосовують, тому що, попри все, налагодили логістику і після успішних уражень арсеналів на території Росії Збройними силами України зараз ворог дещо перегрупувався, скажімо так, налаштував свою логістику і намагається сунути, ну, фактично з інших арсеналів перекидати і передислоковувати снаряди і боєприпаси, за допомогою яких потім намагається просуватися. Тим часом розвідка Британії підтверджує, що Росія збила власний новітній найновіший безпілотник С-70 «Охотник», який розроблявся 10 років. Пам'ятаєте, я вам про нього розповідав. У мене є ціле відео на каналі про це. Передивіться, будь ласка, про те, як було збито найсучасніший російський дрон і дуже дорогий. І дійсно, це було над Донеччиною кілька днів тому, коли цей дрон він був збитий. Тоді стояло питання, хто ж його міг збити. Офіційних коментарів від Сил оборони України не було. Але, як ми бачимо, є від британської розвідки, яка підтверджує, що це С-70 «Охотник». Отже, 5 жовтня Росія збила власний безпілотник «Охотник», коли він пролітав на захід на лінії фронту в Україні. На думку британської розвідки, Росія втратила контроль над дроном і прийняла рішення знищити його, щоб уникнути його потрапляння до українських рук. Ну, в принципі, ця версія британців повторює те, що писали російські так звані воєнкори, повідомляли їхні медіа, що це було причиною. Цілком ймовірно, що Росія чекала до останнього моменту, перш ніж вирішила задіяти БПЛА, вичерпавши всі спроби повернути його під свій контроль. Це ж демонструє ще один дорогий і ганебний провал російських збройних розробок і майже напевне затримає програму С-70.
Тобто бачимо, що знову ж таки багато в чому надування щок Росії, багато в чому розробки. Але ж розумієте, ось ця гігантоманія, великі дрони на противагу Сполученим Штатам, у них є Ріпер, значить, у нас має бути щось не менше за масштабами, а навіть потужніше. Дрон, який може завдавати ударів ракетами, бомбами, вести спостереження, виконувати розвідувальні місії. Все це має бути в наявності. І, відповідно, для того, щоб цією гігантоманією всіх затміть, всіх залякати і всім продемонструвати, дивіться, які сили ми зараз маємо і чим вам можемо загрожувати. Ну, ось це типово для росіян, але бачимо, що їхній дрон фактично був втрачений. І дійсно, це дорога розробка. Він тоді використовувався. Мені відома причина, ймовірно, чому цей дрон летів. Росія пробувала, встановивши на нього потужні системи радіоелектронної боротьби, намагатися перевірити, як дрон буде проходити ешелоновану протиповітряну оборону України, яким чином створювати перешкоди, так, аби надалі могли пролітати літаки, інші засоби ураження, тобто виконували завдання із моделювання прориву протиповітряної оборони. І ця спроба була невдала. Через це росіяни самі і збили цей такий, ну, розрекламований широко дрон. Загалом статистика демонструє, що Сили оборони України цього року знищили російської артилерії на 8 мільярдів доларів. Сили оборони за 9 місяців знищили 144 артилерійські бригади російських військ, вартість яких 8 мільярдів. Про це повідомляє Міністерство оборони України. І витрати на цю війну, вони тільки зростають. Звичайно, гроші треба теж рахувати, не забувати зміцнювати нас, але й рахувати гроші ворога, щоб розуміти, на які ресурси він може розраховувати. І в цьому сенсі українська контрбатарейна боротьба, українські дрони, українські підрозділи Сил оборони постійно працюють на те, щоб зменшувати спроможності ворога. Друзі, нагадую про лайки, коментар в підтримку підрозділів Сил оборони України. Ми завжди пишемо різним підрозділам. Позавчора це були повітряні сили, війська, які на Курщині. А, вибачте, вчора, сьогодні десантники були зранку і вчора. А тепер давайте напишемо і насипемо слів підтримки нашим артилеристам, нашим підрозділам реактивної артилерії, ствольної, які виконують завдання і дуже потужно б'ють по ворогові. Це важливо. Тим часом Як зазначає радник керівника Офісу президента України Сергій Лещенко, що США тиснуть на президента України Зеленського, щоб мобілізував до 25 років, але він не піддається. І він зазначає, що і республіканці, і демократи США вимагають від Володимира Зеленського, щоб Україна мобілізувала юнаків у віці від 18 до 25 років, проте він не продивився, як зазначив Лещенко. І, як зазначає він, якщо ця інформація спливла на поверхню, може підтвердити, американські політики з обох партій тиснуть на Зеленського в питанні, чому в Україні не проводиться мобілізація тих, кому від 18 до 25. Аргумент партнерів такий: коли була війна США у В'єтнамі, туди забирали з 19 років, тому американці натякають, що лише західної зброї недостатньо, треба мобілізація. Президент Зеленський не продавився і продовжує переконувати політиків з обох партій давати зброю без зміни призовного віку. Ну, абсолютно правильний заклик президента давати зброю. Це абсолютно логічно, правильно. Але коли ми говоримо про мобілізаційний вік, то відверто скажу, спілкуючись з командирами і з підрозділами Збройних сил України, вони скажуть, що щонайменше до 23 років зменшити його потрібно, а можливо навіть до 22. Не з 18, але це потрібно не просто з 25, а з 22, з 23 здійснювати мобілізацію. І вони мають рацію десь. І американці багато в чому мають рацію. Повірте мені, коли вони це пропонують, вони викладуть такий список аргументації, чому вік, чому фізіологія, чому багато інших обставин. І нам теж треба розуміти, що з часом, коли бойові дії будуть продовжуватись, якщо вони затягнуться, то зменшення мобілізаційного віку може бути. Це питання, яке може гостро постати. Тому що нам зараз потрібна зброя, безумовно, нам потрібні люди, але нам потрібна і зброя. І ви знаєте, мені ось ці дебати президента з американськими політиками нагадали ситуації, через які я особисто проходив, коли на експертних зустрічах, закритих, відкритих, зустрічах в посольствах, дискусійних клубах, круглих столах, я завжди наголошував нашим партнерам, що окей, ви питаєте у нас про мобілізацію, але ж давайте говорити про те, що ми мобілізуємо людей, але нам треба не забувати, що їх треба озброїти, їх треба екіпірувати, їм треба дати грошове забезпечення. Все це потребує вкладень. І тут має бути знайдений баланс в цьому сенсі. Коли наші партнери підтвердять нам, що готові забезпечувати без затримок в повному обсязі ту допомогу, яку Україна потребує і запитує, дискусії про зменшення мобілізаційного віку можуть відновитися. Друзі, а що ви думаєте із цього питання і зі зниження мобілізаційного віку? І як тут діяти, виходити з цієї ситуації, чи ми до цього дійдемо? Незважаючи на те, що ми хочемо швидко закінчити війну, і я дотримуюсь такої точки зору. Але, звичайно, на українських умовах і змусити Росію піти на поступки, а не приймати виключно поступки агресора. Але тут дуже важливо. Напишіть, тема непопулярна, звичайно, але важлива і ваша думка так само. Ну, а ми ж рухаємося далі, єднаймося, стоїмо разом, тільки вперед з Божою допомогою, бережіть себе і слава Україні!